Новий транспортний коридор для українського зерна. До латвійської столиці Риги вперше прибув поїзд з України, завантажений зерновою продукцією. В п'ятдесяти чотирьох контейнерах було доставлено майже півтори тисячі тонн рапса. Новий транспортний коридор через Ригу, сподіваються, в Києві дозволить збільшити експортні об'є-, експортні об'єми України. Раніше ж українське зерно до Латвії везли лише вантажівками.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, з нами наживо. Пане Денисе, вітаємо.
Добрий ранок.
Ну, ми не вперше через столицю Латвії вивозимо українське зерно. Туди в попередні рази прибували українські вантажівки, зараз залізницею запустили. Наскільки це допоможе збільшити експорт українського збіжжя? Які перспективи ви бачите?
Ну, відверто кажучи, це невеликі об'єми, вони дійсно притаманні будуть таким невеликим нішевим партіям, там ріпак, соя. Але якщо говорити про об'єми, які нам потрібно вивозити щомісяця, це порядка п'яти мільйонів тонн, то самі розумієте, півтори, дві чи навіть п'ять і десять тисяч тонн вони не грають суттєвої такої допомоги в контексті загального нашого експортного потенціалу. Тому сьогодні всі зусилля потрібно кинути, звичайно, на розширення можливості руху коридорами, зокрема чорноморськими коридорами, великими портами Одеси, для того, щоб дійсно продемонструвати той валовий експорт, який би міг би дати якийсь певний поштовх підтримці українських товаровиробників. Чому це важливо? Тому що коли ми говоримо про розширення додаткових альтернативних доріг, то такі дороги завжди потребують і додаткових затрат, тобто вони є недешевими. І відповідно тоді кількість коштів, які отримують на українські товаровиробники, вони є значно меншими. А нагадаю, і неодноразово про це говорив, уже півтора роки ми і так отримуємо значно менші кошти. І в умовах, коли ми маємо гарний врожай, ми маємо гарний потенціал для експорту, а не можливість експортувати, це ще більше давить на просідання цін. Тому, відповідно, логістика в Україні сьогодні дуже важливо, це розширення гуманітарного коридору Чорне море. І якщо потенціал так буде відбуватися, як це відбувається сьогодні, то в найближчий час ми могли б вийти хоча б додатково на два-два з половиною мільйони тонн експорту Чорним морем, а враховуючи ще Дунай, сухопутні маршрути, це в цілому створювало ну, непогану картину для того, щоб на зовнішні ринки задовольнити той попит, який існує.
Ви говорите про те, що ми зараз отримуємо значно менші кошти з експорту. Можемо підбити підсумки за ці, ну, вже більше ніж півтора роки, скільки втратили?
Дивіться, якщо дивитися по сезонах, то в цьому сезоні, власне, за рахунок просідання ціни українські товаровиробники втратили вже більше трьох з половиною мільярдів доларів. А якщо дивитися в цілому від початку війни, то прямих і непрямих збитків українські товаровиробники за рахунок окупованих територій, за рахунок неможливості вчасно продати, за те, що вона ціна нижча, а за рахунок того, що заміновані поля, взагалі сума перераховується більше ніж сорок мільярдів доларів.
Тому це дійсно великі втрати, і сьогодні, якщо ми не почнемо шукати можливості підтримати фінансово товаровиробників, ми будемо констатувати, що наступний сезон буде зменшуватись кількість аграріїв як таких, тому що вже просто фінансово вони не витягнуть роботи. Ну і відповідно буде зменшуватися кількість посівних площ під різні культури, які сьогодні не демонструють ніякої рентабельності. Зокрема, можемо констатувати, що так відбудеться по зерновій групі.
Коли ви говорите про розширення зернового коридору е, Чорним морем, ви маєте на увазі розширення кількості вантажних кораблів, які би виходили з одеських портів, чи розширення в тому числі і за рахунок країн, які, може, приєднаються, тому що ем, Туреччина інформувала е, про те, що зараз працює над питанням, ем, питанням відновити зерновий коридор.
Я саме маю на увазі кількість збільшення кораблів, які б могли приймати порти Великої Одеси, Чорноморський, Південної Одеський, тому що тих кораблів, які сьогодні заходять, це добре, що вони заходять взагалі в умовах постійних обстрілів і небезпеки, і окремо ще замінування, яке створює Росія. Але це не ті потужності, які б могли б задовільнити загальний баланс експорту через ці, цю інфраструктуру України. Тому чим буде більше збільшуватись кораблів, тим більше буде потенціал продажів, а відповідно логістика через море, вона є найдешевшою. І таким чином, таким чином дійсно Україна могла б більше експортувати, а українські товаровиробники частково компенсувати ті втрати, які вони несуть по логістиці. Ну і, звичайно, не без того, що ми, звичайно, шукаємо партнерство з боку наших друзів Болгарії, Румунії, які допомагають створювати ці коридори вздовж своїх країн. Туреччина через Босфор пропускає ці кораблі, які рухаються. І тут би важливо дійсно було б говорити про таку, знаєте, додаткову військову коаліцію з боку підтримки саме системами безпеки для інфраструктури Дунаю, для інфраструктури Одещини, тому що окрім того, що Україна зараз експортує, продає те, що потім з цього заробляє кошти, але ж окремо є ж програма Grain from Ukraine, яку нещодавно також заявив президент України, де ми будемо експортувати на безкоштовній основі до Африки продовольче зерно, і воно також матиме, його також потрібно захистити сьогодні від ударів, які здійснює Росія.
Ви от буквально кілька хвилин тому говорили, зокрема, про втрати українських виробників і про необхідність додаткової підтримки українських аграріїв. Розкажіть, що зараз влада робить для того, аби підтримати українських аграріїв, і що можуть робити, і чи можуть робити більше?
Ну, я виділив би один із ключових моментів – це продовження системи кредитування в рамках програми п'ять сім дев'ять.
Але не на основі попередніх років, коли там існували певні ліміти по фінансуванню на одну юридичну особу, дуже важливо було в цих е, умовах, коли все якби здорожчали всі елементи, а втрати українських товаровиробників продовжуються, збільшити лімітування хоча б до ста п'ятдесяти мільйонів гривень на одне підприємство, і ці ліміти, щоб там не перевищували кредитні ставки більше п'яти відсотків. Таким чином це додатково простимулювало поштовх українських товаровиробників, принаймні не зменшувати кількість запланованих площ на весняну посівну кампанію двадцять четвертого року. У нас є зараз теж один хороший механізм в Верховній Раді, в профільному аграрному комітеті знаходиться законопроект дев'яносто три п'ятдесят два про також фінансові можливості. Це аграрні розписки, які дають можливість людині, яка орендує землю, ставити її в залог перед фінансовою там установою і таким чином також шукати можливості про кредитування. Ну, один із дуже важливих моментів, які сьогодні побоюються аграрії, я жовтень таки перебував у відрядженні, більше семи областей України проїздив. Найбільше такий страх охоплює це з першого січня запуск обігу земель сільськогосподарського призначення для юридичних осіб, коли можна буде купувати до десяти тисяч гектарів землі. Тому от, власне, зараз говорять про те, щоб важливо було зберегти цей ліміт на рівні ста гектарів в одні руки, тобто не збільшувати його в сто разів, тому що те, що ми з вами проговорили протягом програми, що в аграріїв просто немає фінансування, вони будуть неконкурентними сьогодні, сьогодні протистояти великим а, компаніям, адже реформа запускалася, скажімо так, для України, для українців, і фактично не було тоді передбачено, що в Україні буде відбуватися така повномасштабна війна. Тому ці речі, якби проговорити, правильно їх зараз зробити, це, звичайно, суттєво допомогло товаровиробникам в майбутньому планувати свою роботу.
Дякуємо вам за цю інформацію. Ми, зокрема, продовжимо це обговорювати із нашим наступним гостем.
Дякую.
А на цьому дякуємо вам. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на зв'язку.
Дякую.